Тим часом днями азербайджанські журналісти показали запис, на якому чути наказ відкрити вогонь по літаку Ембраєр, який не долетів до російського Грозного. Як вказує видання Мінвал Політіко, ці матеріали вони отримали в анонімному листі. Там була й пояснювальна записка капітана розрахунку ППО Дмитра Паладичука, який буцімто особисто надав команду на ураження літака ракетою. Нагадаємо, літак Баку – Грозний, що належав азербайджанським авіалініям, упав 25 грудня минулого року поблизу казахського міста Актау. Внаслідок цього загинули 38 людей на борту. У Росавіації попередньо стверджували, що аварія сталася через зіткнення з птахами. Однак попереднє розслідування Азербайджану показало, що причиною авіатрощі є російська ракета ППО, яку ж могли запустити для відбиття атак українських дронів. Ну, вони цим прикривалися, звичайно, але ж чітко вирішили збити цивільну повітряну ціль. Ну, як на події в російському Екатеринбурзі реагують в Азербайджані, у нашому ефірі розповів Фархат Мамедов, директор Центру дослідження Південного Кавказу. Почуємо його.
И в Азербайджане такое формировалось устойчивое впечатление, что это не рядовой
В Азербайджані склалося враження, що це не випадковість, а підготовлений інцидент, який з одного боку має на меті залякати азербайджанців, які проживають в Російській Федерації, а з іншого боку використати це як інструмент тиску на Азербайджан.
и инцидент, событие, который имеет своей целью запугать.